Друзі, всім привіт! З вами я, Андріан Брода. І сьогодні ми з вами пробуємо локшину Bulldak. Це, по-моєму, китайська чи японська. Гостра курка із сиром. Коштував він 110 гривень. Так, було би добре дізнатися, скільки тут ще грамів. Так, ладно. Не будемо заморочуватись. Давайте краще заваримо кип'ятку, окропу. А, і до речі, зацініть мої нові окуляри. О, якщо що, старі, в яких мені було краще. В цих чи ось в цих. Мені здається, що в цих. Тому давайте окроп запаримо. Друзі, є одна проблемка. Через те, що бульдак настільки великий, в мою глибоку тарілку він не поміщається. І прийдеться мені взяти вон таку більшу і менш глибшу. Так, давайте перше подивимося, що там за різне наповнення. Ого, локшина прям така біленька. Ого. Воно як моя рука. Так, ще в нас є тут. Ого, тут великі такі пакетики. Дивіться, воно навіть в мою велику тарілку не поміщається. Блін, що робити? Так, я так зрозумів, он це соус. А це якісь. А, це пудра, це, походу, якраз ось це. Та я навіть не знаю, як. На китайському нічого не зрозуміло. Ладно, давайте відділимо соус. Так, це буде, напевно, довго. Може, я щось буду. Ого, вже хвилину. 2 хвилини пройшло. Так, давайте тоді додамо. Дивно, якось пахне воно. А, тут я бачу норі є. Для такого великого пакетика, мені здається, мало було. Так, ладно, проїхали. Це нам потрібно. А це, напевно, ми додамо пізніше, правда? Я думаю, що так. Оп. Погнали. Х'юстон, у нас проблеми. Через те, що велика локшина, я налив, ну, нормально так води. І, походу, через велику сукупність води Спеції плавають по водичці. Надіюсь, соус врятує ситуацію. Воно не накривається. А! Що робити? Просто. Давайте жим, жим. Легенько прижимаємо. Ладно, будемо чекати. Так, друзі, вже пробуємо відкривати той соус. Так, там він загерметизований прям. А, тут, або в мене руки пахнуть, чи що? Дивно. Так, зараз візьму ножниці. Секунду. Друзі, я відкрив вже. Дивіться, якщо комусь цікаво, як воно виглядає. Так. Оп. Беремо і заливанькаємо таку. Такс, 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 такс. Стараємось добренько, от і все. Тепер беремо ось так. Такс. Все, беремо виделочку і попробуємо зараз. Так, пробунькаємо. Тільки перше треба перемішати то все. Блін. Та! Воно за краї все виливається. Все, мене приб'ють. Блін, треба серветку взяти. Ладно, я беру серветку, бо мене реально. Зараз ще на штани польється. Так, беремо. Перемішкуємо. Ну, до речі, бачите, юшка. Оцей кипяток, укріп. Він став такого помаранчевого кольору. А локшина стала знову білою. Пробуємо. Ого! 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 О!
Ого! Єма, воно гостре. О! А наоборот, найменш гостріше взяв. Блін, у мене ще вдома нема молока. Треба було, походу, менше тої штуки давати. Ух, відчуваю себе драконом. Друзі, не рекомендую, аж губи пече. Це найгірше, що я пробував на цьому каналі. Вердикт: не пробуйте це. З вами був я, Андріан Брода. Всім удачі, всім па-па. Бережіть себе та не ігноруйте повітряну тривогу.